Усім привіт! Ви дивитесь ONLINE UA. Сьогодні ми розпочинаємо серію інтерв'ю, присвячених Євробаченню двадцять сімнадцять. І у нас в гостях сьогодні Володимир Остапчук, теле- та радіоведучий, а тепер і ведучий Євробачення двадцять сімнадцять. Е, Вітаю, Володимир.
Привіт, Даша, привіт всім глядачам ONLINE UA. Раді буду зараз відповісти на всі питання. Давай.
Е, Я думаю, не здивую тебе, якщо скажу, що спочатку, коли стало відомо, що ви втрьох будете вести Євробачення, е, були запитання, чому саме ці хлопці.
Окей.
Я знаю, що е, був кастинг, що був конкурс, і ти пройшов всі умови. Розкажи, будь ласка, що було, які були головні умови, як все проходило?
Е, в, в день, коли всім оголосили, що ми будемо, от, трійка ведучих, будемо ведучими Євробачення, це було в кінці лютого. Насправді, е, цей день, коли я збирав всі основні скарги з приводу того, що не так з ведучими Євробачення. Я навіть у себе на сторінці виклав топ десять речей. І якщо це українське, тому що, ну, Євробачення дивиться, дивляться по всьому світу. Зараз мені пишуть якісь фани з Малайзії, з Австралії. Але що, що стосується українських глядачів, то було декілька таких основних моментів. Перше, чому не Притула? Друге, де дівчата? Третє, хто вони такі? Четверте, а вони українською ведуть чи англійською? Ну, тобто якісь були дивні речі, і тому зрозуміло, що нам доводилося якісь міфи руйнувати. По-перше, ніхто не казав, що це має бути трійка males, тобто не обов'язково це мали бути чоловіки.
Мгм.
Я сподіваюся і думаю, що основна мета була кастингу е- і основні критерії було три. Перше, щоб це був досвід ведення якихось телевізійних проєктів в прямому ефірі, тому що двісті мільйонів глядачів по всьому світу, більш ніж двадцять п'ять камер, величезна сцена, величезна команда, сценаристи, бла-бла-бла.
Мгм.
Це все зрозуміло, накладає певний, певну кількість хвилювань і тиску. І ти маєш з цим тиском якось працювати. Тобто ти маєш фізично і ментально бути стабільним, і щоб тебе нічого не турбувало.
Ну, зрозуміло.
Це перша найголовніша умова. І друга теж дуже важлива умова – це те, що ти маєш володіти іноземною мовою англійською, тому що весь конкурс ведеться англійською мовою. Я думаю, що за цими двома критеріями вибирали. А третій критерій, я теж вважаю, що достатньо важливий, те, що ти маєш бути, ну, достатньо вільно почуватися в кадрі, і головне, що ти маєш це робити англійською мовою. Ну, я думаю, що тут величезна кількість проблем у е, українських ведучих, це зрозуміло.
Мгм.
Тому я не думаю, що був прям величезний кастинг. Я от на своїй пам'яті, ну я б нарахував, я не знаю, хто був, якщо чесно, я б нарахував, ну, людей десять, з яких можна було принаймні вибрати. Хоча ми самі, от я, Саша і Тимур, дуже сильно здивувалися, що це нас вибрали ведучим.
Мгм.
Ми ніколи, боже, мама, я ніколи навіть не думала. <laughs>
Я знаю, що ви на початку кар'єри своєї були викладачем англійської, також ви дублювали мультфільми та фільми, так?
На початку кар'єри. Ну, я і зараз, я от щойно звільнився, був на дубляжі фільму, він виходить на початку травня в Україні. Це нова частина фільму «Вартові галактики». Це друга частина, марвелевський, діснеївський фільм. Я там головного героя дублюю. То це десь, ну, років шість уже точно цим займаюся.
Можна сказати, що ці дві ваші професії допомогли вам, в принципі, пройти кастинг, так? Бо і знання англійської, і артистичність. Як ви вважаєте, що було головним у тому, що ви пройшли на кастинг? Англійська, чи артистизм, чи...
Ну, в комплексі. Я не, я не можу сказати, що щось було головним. Е, е, чесно вам скажу, що нас відбирав особисто сам шоу-продюсер проекту Стюарт Барлоу.
Угу.
Він відповідає і він, по суті, е, відповідає за наші голови. Тобто щось станеться не так з ведучими, нам нічого не будуть казати, скажуть йому.
Угу.
Він величезний професіонал, прям величезний, він, він британець, він уже достатньо довго в Євробаченні. І він особисто проводив всі інтерв'ю. Спочатку ми надсилали коротенькі відеомеседжі англійською мовою, і на цьому етапі зрозуміло було, як ти володієш мовою, який в тебе є акцент, акцент є у всіх, повірте. Ось, як ти тримаєшся в кадрі, як ти зовнішньо виглядаєш, бо телебачення – це картинка. Ось, а після цього він задавав питання. От інтерв'ю виглядало приблизно так. Вова, скажи мені, будь ласка, ти собака чи кіт? Я клянусь вам.
Такий, ну...
Або питання там, слухай, ввечері я, ти запросив мене до себе на вечерю, що ти приготуєш? Яка ти їжа? Або ще щось.
Угу.
Е, є, є такий вид, як extreme interviews.
Угу.
Тобто це е, запитання, які насправді можуть здаватися дуже дивними, але вони допомагають тобі не зашорено відповідати. Тому що коли готуєшся до інтерв'ю, ну ти готуєш відповіді.
Ну так.
Ну тобто, якщо ти вагітна жінка і не хочеш сказати в інтерв'ю, що ти вагітна, ти ніколи цього не скажеш. Повірте, оці всі сенсації в інтерв'ю, якщо ти не хочеш цього говорити, ти не будеш говорити.
Угу.
Тим не менше, вони допомагають тебе розбурхати, і він починає дивитися на тебе, уже як ти ведеш себе в нестандартній ситуації. Неважливо, що ми відповідаємо, немає правильної відповіді, ти собака чи кіт.
Угу.
Немає правильної відповіді. Просто ці відповіді допомагають зрозуміти, як ти себе ведеш, ведеш в нестандартній ситуації. І ось це, мені здається, було головним критерієм, що англійською, як ти поводишся в нестандартній ситуації, і наскільки ти, ну, жива, цікава і, в принципі, ну, людина, яка природньо почувається в кадрі.
Угу. Ну, може, такий спосіб вас намагалися підготувати до імпровізацій і на сцені не буде, а...
Імпровізації не буде, повірте. Євробачення – це такий конкурс, в якому все прораховано до дрібниць. Є група, і вони приїжджають от зовсім скоро вже з готовим сценарієм сценаристів, які британці, які роблять шоу для Late Late Night Show with James Corden.
Угу.
Це хлопець такий, ну, такий трошки в тілі, який робить карпул караоке, співає зірками.
Угу.
Ну, тобто, уявляєте собі рівень. Це хлопці, які прораховують до секунд. Тобто є в тебе п'ятнадцять секунд, щоб сказати щось. Не шістнадцять, не чотирнадцять, не сімнадцять, п'ятнадцять секунд, будь добрий, скажи. Імпровізацій як таких не буде. Будуть підготовлені імпровізації, зіграні речі, але повірте, ніхто не буде ризикувати цим.
Угу.
Це не так, що тобі дали дві години, роби все, що ти хочеш. Трансляція ведеться, ну, в, в, по всьому світі. І де в Австралії ранок, де в Сполучених Штатах ще ніч, а в Британії дванадцята чи одинадцята вечора. Це вся планета дивиться на це. І у кожного якісь свої речі. Тому тут все вивірено, ну, буквально до дрібниць. Ну, я можу вам сказати, що основний меседж Євробачення дві тисячі сімнадцять – це зробити все, аби підтримати імідж України. І це правда.
Угу.
У нас є величезна кількість талановитих людей. У нас прекрасна е, кількість і величезна кількість речей е, і е, місць, які треба відвідати. Просто світ про них не знає до цих пір. У нас не дуже е, ну, правильно показаний імідж е, України. І цей конкурс, і, і все, що ми робимо, якраз покликане, і головна мета цього – це якимось чином відкрити Україну, відкрити е, по-новому, відкрити нову е, музичну сторінку, відкрити нові музичні таланти, е, показати український гумор, але який буде зрозуміло е, по, всьо, по всьому світі. У нас, ну, хто слідкує за Євробаченням, минулого року Петра і Монс – це дует, який вів шведське Євробачення.
Угу.
І, і нам, після того, як оголосили, нас всі сказали, а, ні, це точно, ні, ну ці, ні, ну ці точно не будуть нормально вести. Петра і Монс – це вау-вау-вау, а ці таке. Ми не будемо нікого е, порівнювати з ким. Ми будемо робити це по-своєму, не так, як у всіх.
Ви, по суті, будете командою разом з Олександром Скічком і з Тимуром Мірошниченком. Ви колись раніше разом вже працювали? Доведеться притиратися якось?
М- Ну, притиратись не доведеться, тому що ми з Сашою, я донедавна працював в ранковому шоу на каналі Україна і зараз роблю для них сюжети. Ми з ним, по суті, з одного телеканалу і працювали разом. З Тимуром у нас довга історія <laughs> стосунків. По-перше, ми живемо в одному будинку, у нас паркінги отак от, <laughs> ми машини ставимо поряд. Ну і так, в принципі, приятелюємо. Єдине що, ми з Сашою будемо на головній сцені постійно, а Тимур, якого ми іноді називаємо Вікіпедія, тому що він знає все там, коли, коли Румунія в дві тисячі третьому році була місто, він розкаже.
Угу. Угу, все про...
Ну реально, я думаю, що такі факти якісь видає. Він буде в грінрумі, ну так звана гостьова зона, там, де будуть делегації, він буде з ними проводити інтерв'ювання.
Угу. Угу.
Це такі, як, ну, вкраплення в ефір, включення, так.
Включення. Угу.
Е, тому мені особисто було важливо, наскільки комфортно я буду з Сашею працювати. Він величезний професіонал, незважаючи на те, що він молодший, ніж я. А, він е, гарно е, ну, веде себе на сцені, він, він до здуру красивий і, і, і причому, при цьому він ще й е, гарно співає і, і робить інші речі.
І він буде це робити?
Тому я думаю, що... Що-що?
І він буде це робити?
А, не скажу, не знаю, не знаю, не знаю.
<laughs> Зрозуміло.
Те, що я буду співати, м-м, не знаю.
Ага, тобто ви, Тобто цікаві сюрпризи ви готуєте для глядачів?
<laughs> Краще мені танцювати. <laughs> Слухайте, сюрпризи ми готуємо, правда. Я, коли ми спілкувалися зі Стюартом, він прийшов і сказав: так, от зараз вам листочок, пишіть, які у вас є таланти. І я писав все, ходив на курси ракетомоделювання, авіагурток, фотографування, ще щось, ще щось, легку атлетику займався.
Угу.
Тобто ми писали все, що ми вміємо, щоб потім хоч якось, хоч якось це підкреслити.
Угу. А зараз у вас, я так бачу, насичені будні, але як ви готуєтесь до Євробачення? Є там, не знаю, на якісь курси може ходити, там, додаткові?
Ми ходимо на англійську, займаємось кожного дня десь по півтори-дві години і займаємося в British Council з викладачем, британкою прекрасною.
Угу.
Я ходжу на французьку мову, тому що я буду ще й французькою дублювати, бо дві мови офіційні Євробачення, англійська і французька.
Угу.
Ми ходимо на інші курси, не можу вам сказати, але які підкреслюють наші таланти, якщо вони є. Ми працюємо зі сценаристами. Ми от буквально завтра почнемо вже детальну вичитку сценарію.
Угу. Угу.
І з двадцятих чисел квітня ми буквально будемо жити в ем ве це, тому що в нас почнуться stage rehearsals, вони називаються. Тобто ми будемо на сцені, є величезна кількість технічних постійних речей. От бачили, коли є там voting, голосування, коли йде список країн, ти маєш чіткий графік.
Угу. Угу.
Ну, насправді це достатньо нудна річ, просто казати список країн, але ти не маєш права помилитися, тому що вся країна відправляла цей бал.
Угу.
Якщо ти не скажеш не так, тоді е, прощай і роз, розкидається сцена, і, і, ти, і ти провалишся до мене назад в Умань.
Ну так. Ну, зрозуміло. Е, буде два півфінали, буде фінал, і ви бу-, і ви будете вести всі.
Буде два, да, two semifinals and one grand final.
І це буде окремі сценарії, це будуть... Чи взагалі як буде відбуватися ваша роль?
Е, значить, е, ні, наша роль — це ми будемо ведучими всіх двох півфіналів і фіналу.
Угу. А ті події, на які продаються теж квитки, це там репетиції?
Я, да, да, зараз розкажу. Значить, сьомого травня відкривається офіційна червона доріжка, коли всі делегації приїжджають і ніби знайомляться з Україною, вони до цього вже будуть тут.
Угу.
Але це все почнеться сьомого травня. восьмого травня е, в ем ве це буде відбуватися так звана неефірна версія е, першого півфіналу.
Угу.
Тобто перший півфінал дев'ятого, восьмого числа буде точно таке саме, точнісінько, ті самі артисти в костюмах, ті самі камери, ті самі тексти, все-все-все буде так відбуватися, але це не ефірна версія.
Угу.
Для чого це робиться? Якщо, не дай Бог, буде якийсь, якась помилка під час транслювання, тобто бродкастери не зможуть отримати чітко сигнал, щось буде відбуватися не так.
Угу.
Це, до речі, практика, яка, наприклад, на олімпіадах робиться.
Угу.
Щось не відкрилося, не запалилося, не пройшло. В них буде додаткова резервна версія поставити те саме в ефір.
Це не значить, що щось обов'язково піде не так. Ні, я впевнений, що все буде супер, просто як підстраховка.
Підстрахування.
Але якщо ви не хочете витрачати більш ніж тисячу вісімсот гривень на офіційний квиток на півфінал, квитки стартують з десь від тисячі вісімсот дев'яноста дев'яти гривень, ви можете купити за, здається, триста з чимось гривень, чи, чи, чи двісті дев'ятнадцять, чи триста з чимось гривень, ну, в, в такій сумі ви можете купити квиток на таке саме, тільки не ефірне, і, по суті, бути присутнім спочатку восьмого числа, а потім по телебаченню це саме побачити дев'ятого числа.
Угу. Угу. На такому. Угу.
Сьогодні, десятого квітня, поступили в продаж ще одна партія, офіційна партія квитків на фінал, гранд-фінал. Я, я знаю, що там їх зовсім мало, але на півфінали і особливо на ось ці неефірні півфінали, фінал, тобто є восьмого числа, таке саме, що дев'ятого.
Угу. Угу.
десятого числа таке саме, що одинадцятого, і дванадцятого числа точно такий самий гранд-файнал. Тому, якщо ви хочете правда заощадити, беріть ці квитки, ви побачите абсолютно ті самі обличчя, тих самих артистів, ті самі жарти, все те саме, але в неефірній версії. Потім вдома спокійно з рідними будете дивитися ефірну версію. Ну правда, ми ж українці, ми ж любимо, коли, коли можна зекономити. <laughs>
Добре, і хотіла останнє запитання.
Так, боже, я багато говорю.
Зрозуміло, що ви вболіваєте за О.Торвальд, як і ми всі, але які...
Ну, це мій кум.
<laughs> Так, це теж цікаво.
<laughs>
А які у вас є фаворити? Бо, наприклад, ми ж не можемо голосувати за Україну. Хто вам подобається?
Я всіх переглянув. І мені, чесно кажучи, цікаво буде, буде дивитися цей дві тисячі сімнадцятий рік, тому що всі різні.
Угу.
Якщо ви хочете басанову, прекрасний варіант, хлопець із Португалії, е, боже, яка ж у нього пісня називається? Амар пелос діош, я люб-, буду любити за нас двох. Це та пісня, яку треба слухати на острові Мадейра в білому костюмі з червоним вином, дивлячись в море. Якщо ви хочете рок-бенд, ось вам О.Торвальд, слухайте, дивіться, це єдиний рок-гурт, який буде виступати.
Угу.
Якщо ви хочете прекрасний трендовий поп-сингл, е, будь ласка, вболівайте за Бернстона, е, е, Бернстона із Робіна з Швеції. Якщо ви хочете електронну музику, прекрасна дівчина із сімнадцять років Бланш із Бельгії. Якщо ви хочете якусь, ну як One Direction, ось того типу гурти, романтичну пісню про кохання, ось вам прекрасний Ісая із Австралії.
Угу.
Якщо ви хочете, ну, трошки фанка, е, трошки поп і трошки самоіронії, прекрасний італієць, який співає і, і ззаду мавпа ходить.
Так.
Ну, це, це геніально, Accidentale Карма, е, про карму, який співає. Якщо, ну, тобто, всі різні. З Румунії, уявіть собі, буде, я не знаю, то мені просто цікаво, як люди вигадують, так, чим здивувати Євробачення? А давайте А давайте ми візьмемо дівчину, яка співає тірольськими цими на-, на-, наспів, знаєте, орего, орего, і поставимо з нею хіп-хопера.
Да, да, вона взагалі дивна.
Це я, ну, як це, от як це відбувається? Взяли дівчину, яка співає тірольські напіви, і хіп-хоп. Зміксували, Румунія в цьому році показує. Epic Sax Guy, е, чувак, який грає на саксофоні, знову з Молдови їдуть. Сан-Марино, ну це правда, вони всі різні. Я не можу сказати, в мене, ну, розбігаються просто смаки. Мені надзвичайно подобається Австралія, надзвичайно подобається трендова Італія. Я люблю Швецію і шведів, це прекрасний варіант. Але я, мабуть, буду з чотирьох номерів, принаймні, голосувати за різні країни. Mm-hmm. Клас, клас, це, це, це величезно. Ну, мені здається, що в цьому році надзвичайно буде дивитися на таке різноманіття світове. Тому що celebrate diversity, правильно, ми ж святкуємо різноманіття, ми по-різному дивимося.
Ну так, вони всі.
Троє ведучих чоловіків, жодної дівчини.
Дуже дякую. Дякую вам.
Дякую, дякую, Даша.
Сьогодні з нами в студії був Володимир Остапчук. Дивіться ONLINE UA та вболівайте за О.Торвальд.
І...